Сьогодні хочу зробити ще одну попиточку, спробу проїхати десь приблизно дванадцять з половиною тринадцять кілометрів, два круга, е, щоб був приблизно середній такий результат на швидкість. Е, На моєму Merida Silex триста е, швидкість хочу розігнати десь тридцять один тридцять два кілометри середню. Але побачимо. Умови майже непогані. Вітерець легкий, але є, присутній. Ну, то, що по кругу, то десь воно буде рівноважити. Ще один конфуз вийшов. Поки їхав на озеро сюди, це приблизно п'ятнадцять кілометрів від дому, то десь проколов камеру заднього колеса. Ну, благо, швидко знайшов сервіс. вісім євро. І швидко хлопці поправили. А то я трошечки розстроївся. Ну нічого. Все добре, поїхали. Ну що сказати. Задоволений я сьогодні тренуванням. Середня швидкість була тридцять один з половиною кілометра е, на моєму гравійному велосипеді. Е, проїхав рівно тринадцять кілометрів, двадцять п'ять хвилин. Е, мог іще проїхатися, але смисл був в тому, щоб розігнатися. Середню швидкість можна було проконтролювати. Не було вітра ні в одну, ні в другу сторону, тому було комфортно. Е, що ще можна додати, щоб розігнати гравел до тридцяти п'яти приблизно кілометрів, що є дуже хороше для гравела, це використовувати оці лежаки, на яких я ще не навчився їздити, бо це дуже допомагає зекономити сили, але дуже важлива техніка. Буду зараз осваювати. І друге, поміняти резину. У мене стоїть досі гравійна широка з шипами. А поставлю на следующем, на следующем тижні поставлю собі е, тоненьку, більш шосейну. І побачимо. Я думаю, до тридцяти п'яти то реально розігнати. А якщо взяти дев'яносто кілометрів, то може десь тридцять один в середньому і вийти. Щоб вийти з трьох, з трьох годин, то й найголовніше. Так що все добре, фізкульт, привіт.